Будьте з нами протягом найближчих 15 хвилин і ви дізнаєтеся про усе найцікавіше, що сталося на Львівщині, в Україні в цілому. Вітаю вас! 06.09.2024. Дата викарбована на хрестах одразу сімох львів'ян, життя яких російський обстріл обірвав під ранок 4 вересня. Сьогодні місто попрощалося з шістьма невинно вбитими: Іриною Демидовою, Юрієм Арабським, Євгенією, Яриною, Дариною та Емілією Базилевичами. Не можемо забути, не маємо права пробачити.
Ірині Демидовій було 52. Жила у Львові, працювала медсестрою. Останній спочинок знайшла на кладовищі в селі Зимна Вода. 55-річного Юрія Арабського, партнера в одній з місцевих фірм, сьогодні поховали на Янівському цвинтарі. О 14-й Львів вийшов попрощатися з сім'єю Базилевич. Провести родину в останню путь прийшли сотні містян. Багато людей принесли на прощання соняшники. Саме з цими квітами на сімейному фото, яке після трагедії облетіло всю країну, була загибла 18-річна студентка УКУ Дар'я Базилевич.
Даруся, Дар'я, не Дарина. Вона була неймовірною, вона була дуже сміливою, дуже розсудливою завдяки її сім'ї, вихованню. Це величезна втрата, вона була дуже яскравою, була собою завжди, ніколи не підгиналася під інших.
Моя сім'я – це невичерпне джерело підтримки, яке не можна порівняти ні з яким іншим, писала Даруся у мотиваційному листі, вступаючи до УКУ. 4 вересня російська ракета забрала життя 43-річної матері дівчини Євгенії та двох Дарусиних сестер – 21-річної Ярини, яка була однією з тих, хто допоміг Львову вибороти статус молодіжної столиці Європи 2025, та 7-річної Емілії. Здібні, обдаровані, з глибоким розумінням національної ідентичності та патріотизму, світлі та радісні люди. Так про вбиту рашистами родину відгукуються львів'яни, які сьогодні прийшли віддати Базилевичам останню шану.
Я ніколи таких людей сонячних не зустрічала в своєму житті. Ніколи. Дарка, і Мілька, це і Женька, це... Ну, я не вірю, якщо чесно.
Дуже жаль. Львів, Україна, цілий світ прощається з таким терором. Дуже, дуже тяжко. З тих пір, як то сталося, просто Не знаємо, як жити далі. Така сім'я, така сім'я, такі діти молоді.
Я не знаю, скільки треба сили Яркові, щоб він це все пережив. Тому що Женя – це просто було такий вогник, сонечко і взагалі щастя цієї сім'ї. Так само і діти.
Пластуни, до лав яких належала родина, заходять до гарнізонного храму Петра і Павла із чотирма хрестами. За ними заносять чотири домовини. Осиротілого Ярослава Базилевича до церкви заводять під руки. Того темного ранку Росія одним ударом забрала у нього все. Здається, що він виплакав уже всі сльози, тож замість нього сьогодні в церкві плачуть інші. Опісля заупокійної молитви і церемонії прощання траурний кортеж вирушає на площу Ринок, де лунає найсумніша в світі пісня, і життя в місті завмирає. Далі кортеж довгою вервочкою вирушає на Личаківський цвинтар, де і поховали родину Базилевич. Свій останній спочинок вбиті росіянами львів'янки, які могли б ще багато зробити як для міста, так і для країни, знайшли у тіні креслатих дерев.
Додамо, Львів сьогодні прощався з військовими Володимиром Леонтьєвим та Іваном Толпою, які загинули в бою, захищаючи Україну від російських окупантів. Ще одного вбитого росіянами 4 вересня львів'янина Олександра Погорецького поховають в суботу, 7 вересня, теж на Личаківському кладовищі. Прощання та чин похорону розпочнуться об 11-й в каплиці Різдва Івана Хрестителя, що на вулиці Пекарській, 52. Знову неспокійна ніч для мешканців Львівщини. Вночі ворог атакував нашу область трьома бойовими безпілотниками типу «Шахед Герань-2». Усіх їх наша ППО знешкодила. Звуки вибухів добре чули мешканці села Муроване.
Трошки було страшновато. Чую такі вибухи, дуже почали такі гучні. Тоді вже страшно було, тоді в коридор вибіг.
Спочатку був такий тріскотня, що ніби збивають, але десь в тій стороні. А потім такий був звук гучний, дуже страшно, і таке ніби видно, що аж стало як вдень.
Уламки рашистських безпілотників впали в промисловій зоні. Зайнялася пожежа. Її гасили 32 вогнеборці. Упоралися за 1,5 години. На щастя, в цей момент на території нікого не було, тож травмованих та загиблих немає.
Побачив, що вже все горіло, тільки ще одна от починала горіти, і я її встиг витягнути. Послідня фура, яка куплена була. Три Вольви, Євро 6. Добре, що всі живі, що воно не впало де на будинок, де люди живуть.
Автівки ремонту не підлягають. Суму збитків ще підраховують. Та йдеться приблизно про 300 тисяч євро.
Володимир Зеленський відвідав засідання «Рамштайн», на якому західні партнери анонсували нову військову допомогу Україні. Зокрема, танки «Леопард», снаряди для «Хаймарс», авіаційні ракети та артилерійські снаряди. Відтак, Сполучені Штати Америки мають надати нам 250 мільйонів доларів. Канада обіцяє майже 100 тисяч двигунів до авіаційних ракет та 1300 боєголовок. Німеччина, Данія та Нідерланди поставлять 12 самохідних гаубиць і 77 танків «Леопард». Далі більше в нашому традиційному огляді. Двоє людей загинуло, ще 12 поранено на Донеччині. В області рашисти пошкодили майже сотню цивільних об'єктів. З них понад півсотні житлових будинків, адмінбудівлі, заклади освіти. Окупанти вдарили по Павлограду, що на Дніпропетровщині, 5 балістичними ракетами типу «Іскандер». Запустили їх із Воронезької та Ростовської областей. Постраждала цивільна інфраструктура. Одна людина загинула, понад півсотні поранено. Травми отримала і дитина, якій всього 4 роки. Рашисти обстріляли Херсонщину, влучили по лікарнях та житлових будинках. Поранених четверо мирних жителів. Затримали чергових паліїв. Зловмисники за вказівкою ерефівців на Київщині та Хмельниччині полювали на автівки Збройних сил України. Фігуранти підпалювали машини за допомогою бензину та легкозаймистих сумішей. Обох чоловіків затримали на гарячому, коли вони фільмували, як горить військове авто на камеру мобільного телефону. У Тульській області в Ерефії на хімічному заводі «Пластик» спалахнула масштабна пожежа. Ймовірно, горять ємності з оливою. Територія займання 2000 квадратних метрів. У місті Вузлова це підприємство є одним із найважливіших. Курщину мародерять. У Коренєво, це підконтрольний росіянам населений пункт в Курській області, обкрадають крамниці. Ось цей рашистський солдат не вигадав нічого кращого, як виламати двері приміщення і поцупити усе, що заманеться. На цих кадрах українські військові випробовують керовані авіабомби в повітрі. Якщо відшліфують свою майстерність, то завалюватимуть кабами окупантів. Українські військові щодня навчаються долати противника. На цих кадрах тренується 22-га окрема механізована бригада. Хлопці вміло тримають зброю в руках, їдуть на танку, маскуються, оперують дронами та допомагають імітаційним пораненим. На завершення ось цей кумедний песик. Просто на вулиці чотирилапий вирішив залізти в невеличкий кошик. Як видно з відео, хвостаню там не тісно. Ба більше, він залюбки давав себе почухати перехожим і сказати на свою адресу декілька гарних слів.
Тобі зручно, да? Мій хороший.
Місце, де скелі розсікають небо, а історія закарбувалася у кам'яних брилах. Це про заповідник Тустань, який розташований в селі Урич, що на Стрийщині. Село може увійти до світового списку «Найкращі туристичні села», адже Державне агентство розвитку туризму відібрало його для участі у відборі World Tourism Organization. Результати будуть відомі наприкінці 2024 року. А чим особливий населений пункт Урич та його головна перлина Тустань, знає Анастасія Стецик.
На Стрийщині є місце, де зупинився час, а фраза «доторкнутись до історії» стає буквальною. Це Тустань. Сама назва закликає туристів не проходити повз, а зупинитись. Тустань. Тут зупинись. Сьогодні заповідник – це мальовничі краєвиди та найчистіше повітря.
Фортеця почала своє існування в 13 столітті. Спочатку вона виконувала оборонну роль, кордон охороняла між Угорщиною та Галицько-Волинським князівством, а згодом Тустань стає митницею. Тут купці із міста Дрогобич везли до країн Західної Європи сіль. Вони тут зупинялись, платили мито, і фортеця їм гарантувала безпеку.
Заповідник не оминають туристи. Щомісяця на скелі підіймаються приблизно 10 тисяч охочих зробити гарненьку світлину та дізнатись історію фортеці і самих кам'яних велетнів.
Вони почали своє формування тут приблизно 56 мільйонів років тому із піску. От було доведено, що колись було тут море, Тетіс, і на дні відкладалися такі потужні пласти намулу, піску. А в результаті тектонічної діяльності дно морське піднялось, вода тоді звідси перетекла в басейни Середземного і Чорного морів, а пісок, звісно, залишився. З часом він закам'янів.
Тож приєднуємось до групи туристів та чимчикуємо до гори і ми. Перша зупинка – місце, де, згідно з легендою, на Великдень розступаються скелі, а на цьому місці з'являються скарби. Нині ж тут дзеркало. Екскурсоводка пояснює, що там можна побачити найбільший скарб, тобто себе. Крок за кроком підіймаємось вище. Зараз тут оглядовий майданчик. А як це місце виглядало у 13 столітті, показують у музеї.
За допомогою цього макету можна побачити саме, як був забудований єдиний в'їзд та вхід до подвір'я фортеці. Підйомні ворота, які піднімали за допомогою конструкції, та піший вхід, який знаходиться ліворуч.
Висота фортеці у ті часи сягнула 84 метрів. На той час, кажуть екскурсоводи, це був небачений масштаб. Всі природні проміжки між скелями будівничі заповнювали деревиною. Так і створили Тустань. Ще одна легенда розповідає, якщо доторкнутись до скель, то отримаєте заряд енергії та позитиву. По це і приїжджають звідусіля. Нелегкий підйом під силу навіть найменшим.
Трохи було тяжко.
А чому?
Та, там склизько дуже. Мені ноги боліли. І
Ти боялася висоти?
я боялась висоти.
Побачили, якось раніше про це не знали нічого, але побачили в інстаграмі блогера, що вони сюди заїжджали, нам дуже сподобалось, ми одразу загуглили, що це за місцевість, і вирішили приїхати на вихідних.
Це відомий заповідник, так, відома фортеця. Звичайно, було цікаво дуже дізнатися, як проходив шлях, як проходила митниця.
До речі, побачити, якою ж була справжня фортеця Тустань, можна самому, а не лише уявляти її з розповідей гідів. У цьому допоможуть окуляри віртуальної реальності.
За допомогою окулярів віртуальної реальності можна побродити, можна так сказати, походити по самій фортеці Тустань, відвідати кімнати, взяти предмети до рук, це сокирки, кухлики, віртуальна реальність, де кожен може себе відчути, як кажуть, всередині самої фортеці.
Не оминають туристи ще однієї локації у селі Урич. Це хата у Глубокім, автентична бойківська 19 століття. І саме у ній є криївка, де ховались упівці. Однак вхід до неї дещо незвичний – через піч.
І невеличка така таємничка погреб. Погреб, де зберігали продукти, могли навіть овочі зберігати на такий недовгий термін, але це ще друга її призначення цього погребу є криївка. Власне, де місцеві хлопці переховувались, які боролись за незалежність нашої України.
Тож, складаючи свій туристичний маршрут Львівщиною, не оминайте фортецю та тут станьте. Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Перша медаль в історії. Львівський параатлет Павло Баль здобув бронзу Паралімпійських ігор з велоспорту у груповій шосейній гонці на хендбайку. На ньому спортсмени змагаються сидячи або в положенні на колінах і крутять педалі руками. До цього жоден українець не вигравав нагороди у цьому виді на Паралімпіаді. Павло Баль ще в Парижі, але вже вийшов на зв'язок і розповів про перегони і медалі Аллі Васьковській.
У квітні цього року Павло Баль на запитання, чи планує пройти відбір на літню паралімпіаду, відповідав.
Не планую, відберусь.
Впевненості цьому спортсмену не позичати. Чемпіон світу з парабіатлону і учасник зимової паралімпіади всього за два сезони освоїв ще й хендбайк. Натренований на дорогах Львівщини, підсилений декількома міжнародними стартами, він фінішував третім на Паралімпійських іграх в Парижі.
Гонка пройшла класно, була насправді дуже важка, дуже слизька траса, дуже. Вже на першому повороті, після старту там метрів 500, Вже був завал. Спортсмени вибули з, скажімо так, вибули з боротьби. Мені лишилося тільки тим скористатись і не завалити, не запартачити гонку, не завалитися на повороті, доїхати до фінішу і перемогти португальця.
Суперниками Павла були спортсмени з досвідом понад 10 років і сотнями тисяч кілометрів на колесах. Тоді як в українця за плечима всього 2 роки і в 10 разів менше кілометражу. Попри це, на дебютній літній паралімпіаді він здобув першу паралімпійську медаль у своїй кар'єрі.
Я знаю точно, що той результат, та медаль насправді потішила дуже багатьох людей. У мене друзі на війні, я спілкувався з ними і спілкуюся, і мені дзвонили перед Паралімпіадою: слухай, чувак, ми тут всім показуємо, всі тебе знають, капець за тебе переживаємо, вболіваємо. То реально мотивує, надихає.
Після бронзи на літній паралімпіаді Павло розпочне підготовку до зимових паралімпійських ігор, де позмагається вдруге. Він єдиний спортсмен паразбірної України, який виступає у зимових і літніх видах спорту. Алла Васьковська, програма «Очі».
Ще один спортсмен зі Львівщини Віктор Дідух, який вже має бронзу Паралімпіади у Парижі, сьогодні переміг у півфіналі тайландця 3-1. Тобто гарантував собі вже щонайменше срібло з настільного тенісу в індивідуальному розряді. Завтра Віктор буде боротися за золото проти китайського атлета. А що у нас із загальним заліком України на Паралімпіаді? Ми на сьомому місці маємо аж 65 медалей. Це 16 золотих, 21 срібна і 28 бронзових. На цій хорошій, гарній ноті кажу вам на все добре.